Доброго дня! Вітаємо вас у Музеї мистецтв. І сьогодні ми презентуємо виставку художніх робіт студентів арт-простору «Сова» «Осінній вернісаж дві тисячі двадцять три», приурочений святкуванню сьомої річниці заснування студії. На виставці представлено сто дев'яносто три роботи віком учасників від трьох років до дев'яноста дев'яти. Виставка була презентована другого листопада дві тисячі двадцять третього року в цьому залі. Що таке взагалі арт-простір «Сова»? Арт-простір «Сова» – це особливе місце, у якому діти та дорослі мають можливість творити легко і натхненно, навчатися не нудно, а цікаво. В ньому навчають малювати всіх незалежно від віку та рівня набутих навичок. Вірять, що малювати вміє кожен. Засновницею та керівницею арт-простору «Сова» є педагогиня з багаторічним стажем, відома у місті Кропивницькому художниця, майстриня декоративного мистецтва, членкиня Національної спілки майстрів народного мистецтва України Тетяна Стороженко. Студії вже сім років. І це не перша наша виставка. Сам простір «Сова» організовує різноманітні творчі акції, конкурси, проводить відкриття виставок не лише в нашому музеї, а й в інших галереях міста. За час роботи студії відвідало десять тисяч вихованців. Уявіть, яке величезне число. Серед них є багато переможців міжнародних, всеукраїнських та місцевих конкурсів образотворчого мистецтва. Вони неодноразово були нашими партнерами під час проведення міжнародної акції «Ніч музеїв». Також вони долучалися до проведення десятого Великоднього благодійного аукціону, надавали свою колективну роботу. Сьогодні ці роботи, що представлені в залі, поділені на певні тематичні блоки. Від найменших за віком вихованців, де в основному вони зображували персонажів мультиків відомих, казок, різноманітних грайливих тваринок, песиків, котиків, зайчиків, можливо, навіть своїх домашніх улюбленців. Тож, якщо ви завітаєте на цю виставку, то можете побачити весь тваринний світ, безмежні дитячі фантазії, адже роботи діток вони є щирими, незвичними, І вони розповідають їхні маленькі історії. Крім цього, в нас вперше представлено було блок аніме. Це найулюбленіша справа зараз підлітків, саме в цьому напрямку вони найбільше зацікавлені. І студія «Сова» їм в цьому теж допомагає реалізовувати і набувати нові навички. Арт-простір «Сова» розширює свої напрямки та категорії своїх студентів. І в цьому році ми бачимо представлені роботи дорослих, а саме олійний живопис. Це такі майстерки, де навчаються малювати саме аквареллю, олійними фарбами. І е, тут ви можете побачити різноманітні пейзажі та натюрморти. Сова не стоїть на місці. Її викладачі з кожним роком вдосконалюють свої вміння й навички, розширюють коло своїх вихованців, а також залучають нові техніки. Тому сьогодні ця виставка є таким підсумком їхньої роботи, і ми бажаємо, щоб продуктивність тільки зростала і арт-студія «Сова» залишалася родзинкою мистецькою в нашому місті. Вітаємо її з черговою річницею і сподіваємося на подальшу співпрацю, що наступні проекти, які будемо спільно реалізовувати, будуть не менш цікавими, ніж цей виставковий проект.